Дорога і прекрасна матушка Єлена, ми щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб кожна мить вашого життя була сповнена радістю, миром, здоров'ям і вірою. Нехай настрій буде відмінним, і ви завжди знаходитимете натхнення і силу для досягнення добрих справ і бажань. Бажаємо духовного розквіту, благополуччя, оптимізму і гармонії. Нехай ваші мрії та бажання збуваються, а кожен день буде для вас благословенним, барвистим, мирним і благодатним. Миру і радощів бажаємо, здоров'я на усі літа, хай в серці квітне доброта, хай в небі сонце ніжно сяє, веселка барвами заграє. Щебечуть солов'ї грайливо, щоб жити з Богом і щасливо. Від усієї душі зичимо здоров'я, як вода джерельного, багатства духовного і незліченного, неба блакитного, хліба запашного, радості від дітей і внуків, поваги від людей. Хай щастя завжди вас знаходить, здоров'я і радість у дім приходить. Хай вас зігріває людська доброта за все, що зробили на многії і благії літа. Щоб Божі стежини до храму вели, щоб Богу співали і радо жили. На многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, літа, на многая і благая, многая літа. Спаси вас, Христе Боже, спаси вас, Христе Боже, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, щасливії літа.
Щиро вітаємо! Здоров'я, радості, миру на многая і благая літа!